Дуже часто чуємо вислів, що дорослі вони як діти. Звідки це, не знаю, береться, але мені до рук потрапив метелик, я з задоволенням ним граюсь, дійсно нібито дитина. А чому б і ні? По-перше, яскраві такі приємні кольори. По-друге, я вже знаю, що це зроблено своїми руками, а дуже часто те, що зроблено своїми руками, не десь штамповане на якомусь заводі, воно набагато приємніше, тут якась і душа вкладена. Звідки беруться такі цікаві речі, ми сьогодні будемо дізнаватися від нашої гості, яка теж дуже полюбляє по-дитячому щось робити і з дітьми, і з дорослими. І, мабуть, це правильно, бо говорять, доки в тобі живе дитина, доки ти не старієш. У нас сьогодні наймолодша в світі гостя, наша майже улюблена гостя, тому що вона дуже часто у нас приходить і весь час дивує нас якимись цікавими речами, які в світі відбуваються.
Так, і в нас сьогодні...
А ми тут з Олею сидимо в студії і нічого не знаємо, де там що відбувається.
Так, сьогодні у нас в гостях Тетяна Войцях, голова дитячої громадської організації «Експериментальний творчий центр». Вона з собою надзвичайно багато цікавого принесла. Ми поки тут готові.
Багато експериментального.
Так, експериментально. Тут не, не тільки один метелик, тут є і будиночки для чаю, і багато чого іншого. Ну, я думаю, напевне, доречно буде перше запитати, чим же займається ваш експериментальний центр. Я думаю, не тільки тим, що виробляє такі гарні речі.
Над ким ви проводите експерименти?
Доброго ранку. <clears throat> Насправді наш центр дійсно є експериментальний. Ми експериментуємо в різних напрямах мистецтва і працюємо як з дітками, так і з дорослими. Тобто ми раді бачити всіх, незалежно, як кажуть, від віку, статі, вподобань. Тому що якщо людина творить, людина зможе досягти дуже багато в цьому житті. Я в цьому твердо переконана. І тому ось народилась ідея створення такого центру. У нас працює дуже багато різних студій, і по суботам у нас працюють різні цікаві клуби. Я в процесі нашої зустрічі трошечки розповім про кожен із них. Те, що ви бачите, те, що я сьогодні змогла принести, тому що насправді дуже багато різних цікавих виробів є, мною зроблено. На дві години я взагалі забула про те, що існують якісь проблеми, про те, що існують якісь невирішені питання. Коли ти поринаєш у світ кольорів, у світ музики, у світ творчості, ти перетворюєшся зовсім в іншу людину.
Ну, ми вже ви зрозуміли, який ви засіб ви використовуєте, це творчість. А чого ви намагаєтесь досягти з допомогою творчості у вашому клубі?
В першу чергу розкрити особистість, особистість кожної дитини, особистість кожної людини, яка до нас приходить. Тому що я, наприклад, переконана в тому, що кожна людина в чомусь є творча. Це закладено від природи в кожній людині. І просто потрібен якийсь момент або потрібна людина інша, яка зможе їй допомогти це відкрити. Інколи...
Ну, але ж буває таке, що от щось людині там не дано. У вас буває таке, робить хтось метелика, в нього не виходить, і ви кажете, так, ти бездар, іди додому, з тебе нічого не буде.
Ні, ми такого ніколи не кажемо, тому що насправді, який би метелик не вийшов, це метелик цієї людини. І ось ми, до речі, в суботу проводили майстер-клас для вихованців табору «Велика гра», який зараз у нас ось в Черкасах проводиться.
Е, І малювали дітки віком від шести з половиною років і до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, тому що вважаті також виховники, я перепрошую, в них вони називаються виховники, підключилися до цього процесу. І я діткам сказала, ці метелики – це ваша душа. Тобто, що ваша душа просить, такі вони у вас і вийдуть, ці метелики. І я вам хочу сказати, що трафаретки були однакові, тобто, ну, декілька однакових трафареток у нас було, тому що ми підготували спеціально заздалегідь діть- діткам ці трафаретки, щоб скоріше процес пішов, тому що там досить тривалий процес підготовки. І не було жодного однакового метелика. Кожна дитина побачила його по-своєму.
Тобто свої кольори, свої якісь візерунки.
Свої кольори. Свої кольори, свої, свій перенос емоцій, я б сказала навіть так. І для мене, як для дорослої людини, навіть якийсь був момент діагностики в тому, що діти малювали, тому що, ну, навіть в процесі е, довелося поспілкуватися з одним із хлопчиків. І я хочу вам сказати, що після того, коли ми з ним поспілкувалися, він трошечки перемалював свого метелика, він додав до нього більш яскравих кольорів.
Отак, тобто це теж впливає, розвиває, допомагає якось дітям, які ходять до вашого центру. А, ну, окрім того, що вони там щось роблять руками, такі красиві речі, які ми вже бачимо тут на столі, які ще напрямки розвитку є у вашій організації?
Те, що вироби представлені на столі, це у нас є вироби, які ми робимо в студії дизайну, вірніше, студія образотворчого мистецтва, і один із напрямів – це дизайн. А взагалі у нас там широкі напрями, великі, багато напрямів – це і малюнок, це і живопис, ну, це вироби хендмею, це те, що ми робимо своїми руками, вироби з гіпса.
Ну, можна, до речі, сказати, що це не, не дорогоцінні речі, я так розумію, що це з доступних матеріалів, щоб всі зрозуміли, що це не, не куплене щось дороге в художніх салонах.
Це звичайний пластик, подайте мені, будь ласка, метелика. Ні, це звичайний пластик, пластикова бутилка з-під води. Вирізається трафаретка, ну, є спеціальна технологія. Приходьте до нас у клуб, <laughs> ми вас навчимо це робити.
Зі своїми пляшками приходьте, не викидайте їх на смітник.
Ні, ми знайдемо навіть пляшки. І потім по трафарету розмальовується, це звичайний лак для нігтів.
Угу.
Тобто все доступне.
Тому що акрилові фарби дуже дорого, так, але от ми знайшли такий вихід, це ми закупаємо просто лак для нігтів, або дітки самі з собою приносять, чи дорослі хто приходить.
Це дуже просто.
І ось, ні, ну чому поцупив?
У мами десь поцупив і пішов на заняття.
Мама сама дасть, якщо дитина йде на такі заняття. І ось виходять такі дивовижні речі. Причому інколи так ми спостерігали, дитина починає малювати одним кольором, тут у неї щось змінюється настрій, дитина замальовує, починає перемальовувати. Дехто працює довго над одним метеликом, а дехто може за той самий час створити трьох-чотирьох метеликів. І це теж, це теж говорить про
Говорить про якийсь характер.
Це вже можна на конвеєр ставити.
характер людини. Про...
На...
Ну, якщо вже заговорили про доступність, як можна до вашого, кого ви приймаєте у ваш центр? Може, можливо, у вас є якийсь там кастинг, відбір?
Ні, насправді, так як і сказала, ми е, м, приймаємо всіх охочих. Єдине тільки, що у нас якби людина для себе що може обрати, вона може або працювати в одній із студій, тому що крім студії образотворчого мистецтва у нас працює студія танцю. І, до речі, один із напрямів, от якщо ми вже говорили про терапевтичні такі моменти, да, ви чули, мабуть, арт-терапія, ось ті самі метелики можна також вважати, вважати одним із напрямів арт-терапії. У нас ще є танцювально-рухова терапія, тобто коли людина завдяки музиці, завдяки руху, танцю, знову ж таки може попрацювати зі своїми емоціями, розібратися в своїх емоціях е, і підкоригувати їх. Е, І крім того, ще е, різні напрями танцювального мистецтва. Це вже залежить від того, хто із керівників працює, тому що в чому наш експеримент, про- експериментальний центр, людина може стати як учасником нашого центру, дитина чи доросла людина, так і керівником майстер-класу. Тобто, якщо є бажання спробувати себе в ролі керівника майстер-класу або керівника студії, будь ласка, як дитина, так і дорослий може це зробити.
А вікові критерії, які у вас?
Ну, е, взагалі-то по е, положенню, по статуту нашої організації у нас дітки від десяти років, так як воно по закону прописано, але ми вже починаємо працювати з дітками більш меншого віку, тим більше, що я ж кажу, ми спробували в таборі «Велика гра» е, в серйозні ігри, в профілактичні ігри грати з дітками від шести років, і вони з азартом в них грають, причому з таким здоровим азартом, з пізнавальним азартом, тому що це ігри, трошечки пізніше покажу їх і розкажу, вони дійсно спрямовані на попередження негативних явищ і на те, щоб дитина розуміла, як їй можна вберегтися від чогось недоброго в цьому світі. По студіям ще в нас є студія акторської майстерності і студія вокалу. Знову ж таки, як можна стати як керівником, так і учасником цієї студії. Ну, якби в проєктах у нас мюзикл, поки що не буду говорити більш детально про це, але це є в проєктах. І крім того, що у нас кожну суботу працює якийсь клуб. Ось е, клуб е, «Цікаві зустрічі», це в першу суботу кожного місяця у нас працює, де ми проводимо різні майстер-класи або зустрічі з цікавими людьми. Клуб е, тренінговий для дітей і для батьків, де можна також попрацювати над різними питаннями. І «Пізнай себе» він називається, цей клуб у нас. Є в нас клуб «Школа з прав людини», де ми також проводимо тренінгові заняття, спрямовані на формування поняття, що таке права людини, що таке права дитини, як захищати свої права, не порушуючи прав іншої людини. Третя, третій тиждень місяця у нас клуб «Серйозна гра», про який ми сьогодні трошечки серйозніше, ще, я думаю, поговоримо. І ось така є родзиночка нашого центру, це кожна п'ята субота місяця, вони бувають рідко, але вони все-таки бувають. У нас проводиться чайна церемонія.
За всіма японськими правилами, то китайськими.
Справжня китайська. У нас справжня китайська церемонія. Тому я вас запрошую, кожна п'ята субота місяця. Ми знаходимося, да, якщо є, можна брати, якщо ні, ми Ми зараз взяли в оренду нове приміщення, там доводимо його трошечки до ладу, у нас буде своя костюмерна, тому ось можна буде навіть користуватися нашими костюмами.
Треба кімоно з собою брати.
Ми е, зараз будемо вже знаходитися е, по, за адресою вулиця Смілянської, сто тринадцять, дроб два, дріб два, це е, цокольне приміщення житлового будинку дев'ятиповерхового. Там вже буде висіти наша рекламочка на вікні, так що, я думаю, можна знайти це район вокзалів, там дуже такий зручний під'їзд з різних кінців міста. З серпня місяця ми вже будемо повноцінно в цьому приміщенні працювати, тому...
У вас так багато напрямів. Чи можна сказати, що один якийсь самий популярний? Туди діти більше всього відвідують, чи все подобається?
Ну, я би так сказати, що якийсь один найпопулярніший, мабуть, такого немає, тому що кожен для себе знаходить щось своє. Е, ось, е, ну, я так сказала, що там кожну там суботу у нас свій клуб, але буває таке, що от прийшли, а ми хочемо сьогодні це. Ну, будь ласка, ми не можемо цього обмежувати. Да? Тобто, якщо є бажання, в один день може працювати декілька клубів, тому, тому якби я не можу сказати, що там один з напрямів якийсь. Для когось це, можливо, да, більш цікавіше. А якщо так брати в цілому по центру, то я, мабуть, не можу виокремити, що щось цікавіше, щось
Повертаємося до занять, які відбуваються. Було вже проголошено про те, що крім що ви щось там робите, якби розумію, що кожна дитина вона любить щось пограти. Я розумію, що без ігор у вас теж не обходиться.
не обходиться.
Ми з Олею сьогодні налаштовані хоча б трішки якимось, хоч одним оком зрозуміти так, що, що за ігри, чи, чи доступні вони для всіх, чи, чи зможемо ми щось хоч трішки зіграти.
Подивитися, що це за ігри. Ну, я тобі хочу сказати, що тут, якщо подивитись, то тут дуже, ну, по-дитячому так здається, і гра називається «Рожеві окуляри», і намальовані тут підлітки, і я коли...
Тобто треба одягати рожеві окуляри, чи без них ніяк?
Ну, це аналогія, да, що ми інколи на світ дивимося через рожеві окуляри і не помічаємо того, що може нам зашкодити в цьому житті. І, я, і що з цим робити, щоб це побачити і вчасно попередити. Ось на це спрямована гра.
Тобто це така інструкція для виживання,
Да, своєрідна інструкція для виживання, і ця гра, вона в першу чергу спрямована на попередження таких явищ, як протидія торгівлі людьми. Тобто ми, ця гра спрямована на протидію торгівлі людьми і на формування розуміння прав людини, прав дитини в першу чергу, тому що одна з кол цієї гри, воно присвячене <coughs> питанням працевлаштування неповнолітніх.
І здавалось би, ти знаєш, я коли спочатку побачила, думала, що ну, якась дитяча гра, можна е,
кубики якісь там.
Там карточки.
кубики так, а насправді тут все дуже серйозно, тут карточки, і тут запитання. Ось, наприклад, диви, яке серйозне запитання людину, яка?
Ну, хай Тетяна Володимирівна нам в кількох словах скаже, так, взагалі
Підготуйся.
Да, значить, давайте.
принцип який? Тобто це як карти роздаються на всіх, чи як воно діє?
Значить, ця гра – це є настільна гра профілактична, вона має чотири кола. Кожне коло Складається з дванадцяти карток. дванадцять карток, на яких є запитання і є варіанти відповіді. Ну, звичайно, ще є набір карток з правильними відповідями, тому що е, цю гру може проводити як спеціаліст, який підготовлений, так і, в принципі, будь-яка людина, яка е, гарно прочитає, підготується і е, розбереться у правильних відповідях, вона також може бути інструктором в цій грі. Е, в чому заключається сенс? Е, є дванадцять питань. Починається з картки номер один. Ну і, наприклад, тут на картці номер один є таке питання. Об'єктом торгівлі людьми може стати. Чотири варіанти відповіді. А. Жінка вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Б. Дитина. В. Будь-хто незалежно від віку й статі. Г. Чоловік тридцяти-п'ятдесяти років. От як, на вашу думку, яка правильна відповідь?
Я думаю, що будь-яка.
Будь-хто незалежно від віку і статі, дійсно, тому що, на жаль, явище торгівлі людьми, воно не обминає нікого, якщо воно є і в наших країнах, і в іноземних країнах.
Ну, це... Але питання такі дуже серйозні.
Да, дуже серйозно.
Наскільки це...
Питання дуже серйозні, і ось якщо ми обрали з вами варіант В, тут написано «переходьте до картки номер десять». Тобто потім картка, яку вже ви відповідь дали, вона викладається на столі, і ми переходимо до картки номер десять, читаємо наступне питання. Що таке віза, до речі? Що таке віза? А.
Так, це вже складніше.
Документ, який дозволяє подорожувати світом. В. Дозвіл на перебування в іноземній країні на певний період. І В. Тимчасовий дозвіл на проживання в іншій країні.
Це вже питання до Олі.
Да, це вже
Вона частіше буває за кордоном, ніж я.
Я думаю, що це, <laughs> що це останній варіант. Інший, ну, я не бачу різниці просто між першим, між другим.
<laughs> є дозвіл на перебування в іноземній країні на певний період, а це тимчасовий дозвіл на проживання в іншій країні.
В іноземній країні? Я не знаю, слухайте. Я думаю, що...
Я думаю, не на проживання. Мені здається, не на проживання.
Ну, знаєте, якби в нас був би час, то я б зараз би створила ситуацію, щоб ви побачили, як це не складається коло. Коло не складається, якщо одна із відповідей дана неправильно.
Неправильно.
Да, тому що в кінці, коли викладається коло, остання картка повинна бути написано «Переходимо до питання номер один». Якщо немає, що ми переходимо до питання номер один, або, можливо, тут вам пропонується перейти до номера картки, яка вже лежить на столі, це означає, що десь дали неправильну відповідь. Тоді ми повертаємося до карток, ми намагаємося шукати, де ж була дана неправильна відповідь. І таким чином ви розумієте, що в процесі ось такої гри діти отримують дуже багато інформації. Причому е, я трошечки креативно підійшла до проведення цієї гри з лідерами учнівського самоврядування. Я їм показала перше коло, як це робиться, а два наступні кола я їм дала, щоб вони самі їх проводили. І було дуже цікаво спостерігати, як вони шукали ці відповіді на запитання, як вони переживали, що коло не складається. Але вони мене до останнього не гукали, вони хотіли самі з цим владнати це все. А, ну, але ж коли вже тоді там, наприклад, дуже такі е, спірні виникали питання, то, звичайно, що вони мене гукали як консультанта, і я їм роз'яснювала, що, ну, але роз'яснювала яким чином. Я їм не давала готову відповідь, А я давала їм навідні запитання, а чому може бути так, а чому не так? Тобто вони, в принципі, самі знаходили відповідь, і це дійсно є.
Знову таки повертаюсь до вікової категорії.
Так, з якого віку ця гра?
Які діти можуть впоратися з
Вони...
Ну, взагалі там прописано з дванадцяти років.
такими...
Але я вам кажу, що ось в таборі «Велика гра» так сталося випадково, що перший раз, коли ми прийшли і презентували цю гру, в неї грали, як виявилось, діти з шести з половиною років.
Угу. І як вони на це реагували? Ну, такі серйозні запитання, дуже...
Це ж не курочка ряба, це не рібка, це...
Якби ви бачили, як Якби ви бачили, як вони відповідально ставилися до цих запитань, вони їх читали, вони ж шукали відповіді правильні.
Так.
І вони, причому, самі намагалися знайти. Я дуже вдячна виховникам, вожатим, які от старші, які з цих діток супроводжували найменших, але от що цінно було, вони давали їм можливість самим прочитати і самим знайти цю відповідь. І що мені дуже сподобалося, ми з вами ось перше коло тільки тримаємо в руках, яке, ну, має такі загальні запитання щодо е, проблеми торгівлі людьми.
Угу. Угу.
Е, Є друге коло, це шляхи потрапляння людей в тенети торгівців людьми, тобто що, що треба знати, щоб не потрапити. І там є таке цікаве запитання. Де краще провести першу зустріч із нареченим або нареченою іноземцем, іноземкою? І даються чотири варіанти відповіді. Значить, в країні нареченого або нареченої, щоб переконатися в тому, що там він правду там казав, що він там дійсно заможний, подивитися, які. Другий варіант відповіді на нейтральній території, третій варіант відповіді в Україні, четвертий варіант відповіді в Києві. Якби ви бачили, як діти оці шести-семирічного віку, як вони переконували один одного, де краще, як вони доводили. Хтось казав, та ні, треба таки в його країну поїхати, а то ось там обдурить, а потім вийдеш заміж і не будеш знати, за кого ти вийшла. А дівчинка така років десяти говорить, а я вважаю, що краще в Україні. А я їй задаю питання, чому вона? Ну, тому що я ж в своїй державі, і я, знаєте, от тоді у мене знову ж таки відбулася руйнація цих стереотипів гендерних і вікових, що е, незалежно, я зрозуміла, що незалежно від віку, якщо це дійсно пізнавальна інформація, якщо це корисна інформація, вона буде цікава дітям.
Буде цікаво і буде, мені здається, розвивати.
І дітям, і дорослим.
Ну, варто зазначити, що тут у вас не тільки одна така гра, у вас ще є набори серйозних карток, серйозних ігор, які допомагають, розвивають.
Да.
І е, ви справді займаєтесь з дітьми, так я думаю, що після цього вони навіть сюди вже в студію можуть прийти і розказати, як правильно, що таке віза, <laughs> після таких
Я, я вже їх побоююсь після <laughs> таких складних ігор.
Ні, на, на, насправді дійсно запитання дуже такі цікаві і дуже дієві і корисні для е, того, щоб захистити себе в житті.
серйозних ігор.
Взагалі клуб «Серйозна гра», е, ну, чесно сказати, це моє дітище. Це проєкт, який е, народився, ну, саме з потреби оцієї, що хотілося дати дітям знання, щоб вони могли захистити себе в цьому світі. І ось ці ігри, які ми маємо, це рожеві окуляри, ще одна гра схожа по схемі проведення, яка називається «Стоп насильство», але вона більш серйозна, там досить такі серйозні запитання, і вона вже більш спрямована все-таки на роботу з дорослими людьми. І ось гра, настільна гра «Галопом по Європам», де написано для дітей і дорослих. То ось ці ігри у нас є в клубі завдяки Українському фонду благополуччя дітей і Міжнародному жіночому правозахисному центру «Ла Страда Україна», тому що вони ось презентували мені як тренеру ці ігри, і ось завдяки цьому в нашому клубі є ці ігри. Ми зараз...
Тобто в світі ще існують люди, які піклуються про дітей, про те, що з них виросте.
Так. Да, і це дійсно чудово. І ми зараз е, дві гри маємо авторські. Одна моя гра, яка називається «Права дитини», вона також з картками пов'язана. Е, зараз ми її готуємо для апробації. І ще одна гра, яку розробила психолог Монастирищенського професійного ліцею. Вона працює, Неля Каневська, вона працює з дітьми, які, ну, система П Т У раніше, да, професійно-технічні училища, зараз вони називаються всі державні навчальні заклади, професійно-технічна освіта, система професійно-технічної освіти. І вона розробила гру, яка називається «Пан або пропав», яка е, ось дійсно е, так цікаво проводиться. Е, є ведучий джокер, який роздає картки. Е, ну, читаєш так, наче класні такі, о, там такі перспективи гарні, там, ну, познайомитися, там, поїхати, там, відпочити, ще хочете, ще хочете. Ну, нате вам ще одне коло. Друге коло вже так, якби такі питання містить, що варто було б замислитися, чи, чи далі треба йти, чи не треба йти. Тобто, от коли отак спонтанно проводиться, да, начебто тобі пропозиції, пропозиції, немає часу для е, обмислення, ось тут знову ж таки йде елемент діагностики, відразу видно, як діти ставляться до того, що їм пропонується в цьому житті. І гра також спрямована на попередження наркоманії, алкоголізму, зґвалтування і так далі. Тобто всіх тих негативних явищ, які можуть, на жаль, супроводжувати дітей в такому напівдорослому житті, тому що я не скажу, що це вже доросле життя.
Ну, насправді дуже добре, що у нас є таке місце, куди діти можуть прийти, підлітки прийти, навчитися, щось зрозуміти і для свого майбутнього життя все-таки взяти цінні уроки, вже починаючи просто за таких простих іграх, в ігрових ситуаціях, а не у реальному житті. Тетяна, пані Тетяна, я дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Нам справді було цікаво поспілкуватися з вами. У нас, на жаль, вже мало часу дуже залишилось. Ви буквально кілька секунд для того, щоб запросити ще раз всіх бажаючих до вашого клубу, можемо вам надати.
Да, я дякую вам, що ви мене сьогодні запросили. У нас тут, як кажуть, все, що є, повинно вистрілити. Ми ще проводимо, проводимо мотузкові тренінги. Це одна із таких вправ, яка Можливо, є легкою, але вона досить нелегка. Е, Якщо буде бажання познайомитись, що ж це таке і як з цим працювати, будь ласка, ми запрошуємо до нашого центру, експериментальний творчий центр, Смілянська сто тринадцять дріб два. Ми завжди раді вас бачити.
В гостях у нас була Тетяна Войцях, голова дитячої громадської організації «Експериментальний творчий центр».
А наступна зустріч наша разом – це на чайній церемонії, як вже було і проголошено.
Дякую. Да, звичайно, пам'ятайте.
Беріть кімоно, печиво і приходьте за адресою, яку ви щойно почули. Там з задоволенням вас зустрінуть, напоять чаєм. І ще, що найголовніше, пограють з вами гру, де б ви ще й погрались.